Професія. Ви працюєте або навчаєтесь? Я працюю або навчаюсь. Ким ви працюєте? Я студент або студентка. Хто ви за професією? Я актер або актриса, адвокат, лікар, інженер, журналіст, історик, музикант, перекладач, письменник, вчитель, лектор, робітник або робоча, будівник, економіст, художник. Де ви навчаєтесь? Де ви працюєте? Я працюю в банку, в лікарні, в університеті, на заводі, у фірмі. Я не працюю. Я домогосподарка. Я на пенсії.